Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Рух пішоходам та вантажівкам заборонено. Саме з цього знаку починається заїзд на шостий за рахунком міст, що сполучає лівий та правий берег Дніпра. Розмітка жовта, тимчасова, частина смуг ще недоступна. На узбіччях подекуди ще працюють будівельники. Як на середину дня трафік незначний. Ну от, власне, і їдемо Подільським мостом. Перше враження насправді хороше. Тут непогане покриття, є декілька смуг, все ніби добре. Цей довгобуд нарешті запустили. Але от на самому заїзді на міст таке враження, що є звуження як на заїзд, так і на виїзд. Тож, зрозуміло, і без експертної оцінки пропускна здатність мосту досить обмежена, на жаль. У мережі активно нарікають на ранкові затори.
Це буде нормою, допоки водії не звикнуть до нового об'єкту і не підлаштують свої поїздки. Тому так може тривати кілька днів, так може тривати кілька тижнів. Я останнє бачив.
Дмитро Безпалов, фахівець із транспортного сполучення, каже, для міста Києва кожна нова переправа – це добре, але Подільський міст свій потенціал у такому вигляді не використає.
Якби ми побудували його в повному вигляді, як він був спроєктований, а він, якщо я не помиляюся, ми робили його транспортне моделювання у році так 16-му, 17-му, там мінус 10 хвилин на одній середній поїздці було десь так. Це дуже багато, це величезний транспортний ефект. Але зараз він підключається іншим способом, і відповідно міст, який має високу теоретичну пропускну здатність, тобто на міст буде важко заїхати, по ньому можна буде швидко проїхати, і з нього буде важко з'їхати.
А за проектом, як би це фантастично сьогодні не звучало, міст навіть мав на правому березі Дніпра врізатися в землю і тунелем доводити автівки до Лук'янівки. Проте за весь час будівництва проєкт постійно змінювали, фінансування додавали, натомість роботи то велися, то припинялися. Про Подільсько-Воскресенський міст, така перша назва, заговорили у 86-му. Почали готувати документацію, трохи більше як за рік припинили. У 93-му цю роботу поновили і навіть виділили кошти, але згодом знову все заморозили, аж до 96-го, 7-го. І потім знову. Повноцінні роботи розпочалися лише у 2003-му. Кошторис будівництва змінювався щороку, якість і об'єми робіт викликали питання. Подільський міст став частим фігурантом скандалів, серед чого і загадкове падіння найбільшого плавучого крану України Захарія, який погнув стрілу і відновленню не підлягав. За документами будівництва надалі не припиняли, але насправді вчергове і чи не найактивніше за зведення колосального мостового переходу, де зверху мають їздити автобуси та автівки, а поверхом нижче метро, і доставляти киян із Подолу на найбільший спальний район Троєщину почали у 2016-му, 17-му і донині. Згодом прокуратура Києва виявить, що саме у тому 17-му заступником директора комунального підприємства, який опікувався будівництвом, завдано збитків на 3,5 мільйони гривень. Пізніше виявлять ще одні збитки на 100 мільйонів гривень. Потім додасться ще 36 мільйонів збитків, це завищення цін за використання робіт, і ще 24 мільйони збитків на оренді техніки для будівництва.
Усі ці справи нині у судах. Повної суми ж вартості Подільського мосту нині не називають, але у 2021 році підрахунки показали майже 20 мільярдів гривень.
Але міська влада ховала цей проект.
Олександр Гречко – громадський активіст, який переймається питаннями розвитку громадського транспорту Києва і також велосипедної інфраструктури. Каже, не раз намагалися дізнатися, яким буде міст, чи все там враховано, як на сучасні потреби міста, але не вдалося.
Відкрили лише для автомобілів, а вся інша інфраструктура десь для пішоходів, щоб вони підходили до трамвайних станцій чи зручно сідали на автобуси, такого немає.
Також відсутня смуга для автобусів, відсутні велодоріжки, прохід пішоходам взагалі заборонений. Мер міста посилається на роботи, які ще тривають, і обіцяє, що це ще не остаточний вигляд мосту, але коли ці роботи завершать, не прогнозує. Сергій Моргун, Тимофій Кощій, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.